Справа в тім, що у Льоші сталося велике горе. Льоша працює стриптизером у клубі села Зарічани, що неподалік. Льоша, так?
Так.
Так. Клуб у Льоші бідний, тому часто йому доводиться танцювати стриптиза на дерев'яному шості. А точніше на держаку з-під лопатки. Льоша, так?
Так.
Так. І от одного разу, коли Льоша танцював стриптиза, він загнав колючку. Льоша, покажіть нам, або ні, краще не показуйте. І все було б нічого, якби колючка не проросла і не перетворилася на яблуньку. Льоша, тобі було боляче, так?
Так.
Так. І все було б нічого, якби не сусідський хлопчик Саша, який щоночі приходив, трусив яблуньку і крав з неї яблучка. І сьогодні Саша у нас в студії. Зустрічайте. Сашо, скажи, ти крав яблучка, так?
Так.
Так. Льоша, так?
Так.
Так. А що було далі? А далі аденома, простатит. Ой, вибачте, не той текст. І тоді Льоша зважується на відчайдушний крок. Він звертається до свого однокласника Міші, щоб той щоночі приходив і за гроші сторожував його яблуньку. І сьогодні Льоша у нас, Міша у нас в студії, зустрічаємо. Міша, скажи, ти сторожував яблуньку, так?
Так.
Так. Льоша, так?
Так.
Так. Саша, так?
Так.
Ідіть геть, Сашо! І от одного разу, коли Саша крав яблучка, Міша вистрелив, але влучив не в яблуньку. Влучив не в Сашу, а в яблуньку. Яблунька впала. Місцеві дівчата намагались підняти яблуньку.
Льоша, скажи, тобі було боляче?
Ні.
Але все даремно, яблуньці прийшов гамплик. І тоді Міша поступив як елегантне бидло. Він спиляв яблуньку. Тепер Міші буде добре. Він цілу зиму топитиме свою хату дровами з яблуньки. Саші теж буде добре, бо він цілу зиму їстиме крадені яблучка. І лише Льоші вже не буде так добре, бо він ніколи не зможе затанцювати стриптиза в своїх улюблених червоних трусах з начосом. З вами була я, Ольга Герасим'юк, програма «Без табу». А в наступній передачі ми поговоримо про маленьку дівчинку, яка сама зґвалтувала циганський табір.
Дорогі друзі, і наостанок, інформаційний спонсор нашої команди, клуб поціновувачів білоруської мови імені Миколи Азарова, «Шалені кровосісі».